Всім привіт! Мене звати Надія, дякую вам, що завітали на мій канал. Сьогодні відео буде на тег під назвою «Мої парфумерні скарби» або «Зняті парфуми в моїй колекції». Я його підгледіла у Марії з каналу @KrasaOchei. У мене назбиралося аж 25 таких парфумів, тому запарюйте чайочок, робіть собі каву. Скоріше за все, це відео буде довгим, або може я його розділю на дві частини, подивимося. Почну я з весняних парфумів, і в кожному сезоні, будь то літо, осінь, зима, першими будуть люксові парфуми, а далі нішові. Почнімо. Першим парфумом з весняної добірки вже знятих парфумів буде Glamorous Magnolia, про який я вже розповідала у іншому теговому відео про весняний шлейф парфманіяку. Є на моєму каналі. Загляніть в інформацію до відео або в описі теж залишу посилання. Там я більше про нього розповідала, але якщо коротко, то це парфум про прохолодну магнолію та шоколад з його гірчинкою. Він мені більш за все подобається в лютому. Другим люксовим парфумом з весняних знятих парфумів буде Contradiction від Calvin Klein. Я теж про нього розповідала в тому відео про весняний шлейф парфманіяка. Це квітковий парфум, в старті якого лілія. Ох, який це старт. Лілія, півонія, конвалія, орхідея відчутна, бузок теж трохи, але все це з додаванням евкаліпту. Третім парфумом сьогоднішньої добірки з весняних парфумів ще, але вже ніше, буде Ostara від Penhaligon's. Це творення Бертрана де Шафура 2015 року. Вони, ці парфуми 14-15 року дуже недовго постояли на поличках крамниць, тому що, наскільки я пам'ятаю, бренд був проданий і новий власник зняв з виробництва всі ці парфуми. На жаль, я теж про нього розповідала у згаданому відео. І якщо коротко, то це нарцисова поема з зеленим стартом, квітковою серединою та дуже кремовою базою. Він Це квінтесенція весни для мене у флаконі. Першим зі знятих люксових парфумів на літо буде Gieffeffe від Gianfranco Ferre. Парфум про свіжо-пряний старт з цитрусами, коріандром та персиком. Квіткову середину, але теж пряну, тепло-пряну, і мускус, сандал, амбру в базі. І він і освіжаючий, і додаючий енергії парфум на літо. Мені подобається, він в мене добре зберігся. Не знаю, що буду робити, коли він закінчиться. Тому стараюся використовувати, як бачите, ще є. Стараюся використовувати в міру, потрохи. Другим з люксових парфумів на літо буде Angel Eau Croisière 19-го року, лімітований випуск. Це парфум про манго в головній ролі з додаванням сорбету, грейпфруту, чорної порічки та праліне. І все разом дає йому таке звучання свіже і фруктове, і гурманське через це праліне. Гарний парфум на літо. На жаль, зняли. Ну, що ж ми зробимо? Або це лімітовані якісь випуски, за якими теж треба ганятися, або парфуми, які на момент їх випуску не зрозуміли, не купували, а пізніше їх через це зняли, і тепер ми плачемо через те, що їх немає. Гарний на літо фруктовий заряд енергії. І третім з парфумів на літо буде парфум від Penhaligon's Amaranthine. Це парфум про молоко. Свіже молоко і з зеленим пряним стартом, з квітково тепло-пряною серединою і молочною деревинною базою.
Ох. І влітку його хочеться наносити на вечір, так, щоб зелені ноти трохи дали енергії, а середні та базові ноти м'яко звучали на вас, жіночно звучали на вас весь вечір. Ой, краса. Першим з парфумів люксового сегменту на осінь буде bottegaveneta від bottegaveneta. У мене дві ось такі мініатюрки. Більше мені не потрібно, тому що мені зазвичай важко з нотами дубового мху та пачулі. Не завжди, але трапляється. Цей парфум про шкіру з цитрусово-пряним стартом, з жасміном в середніх нотах і з дубовим мхом, пачулею та шкірою в базових нотах. Він дуже гарний на осінь, і в нього, незважаючи на те, що він з люксових парфумів, з люксового сегменту, в нього звучання дуже нішове. І якщо ви ще його не спробували, покваптесь, тому що це останні можливості його десь ще потестити, бо його зняли в минулому році, на жаль. З парфумів люксового сегменту на осінь буде Alien Essence Absolue Mugler. Це жасминовий парфум, але на відміну від усіх інших елінів, в нього дуже багато ванілі, амбри та ладану. І ще міро. І це дає йому і тепле звучання, і пряне, і трохи бальзамічне за рахунок міру. Ще в ньому є ірис і додає трохи пудровості. Гарний і огортаючий парфум на осінню пору. Користаюся ним час від часу, вже потрохи починаю берегти, тому що, бачите, половина флакону, він настоявся, став таким темним. Не знаю, що буду робити, коли його не стане.
Наступним з люксових парфумів на осінь буде Gold від Donna Karan. Це парфум про лілію з додаванням акації, амбри, гвоздики, здається, теж. І він звучить і білоквітково, лілієво, але водночас тепло, пряно, огортаюче. І я його собі обрала через те, що мені хотілося лілієвого парфуму, але все ж таки на осінь, все ж таки з таким теплим, пряним звучанням. Ще одним парфумом з люксового сегменту на осінь буде Belle d'Opium від Yves Saint Laurent. Це парфум з нотою лілії та гарденією в старті, також ладаном, фруктових нот, перцю, табаку в середніх нотах і сандалової бази. І все це, всі ноти, які там заявлені, вони дають йому такого, так, білоквіткового, але теплопряного, димного звучання, ладанного більше. Фруктові ноти дають солодкості. І я більше не зустрічала подібних до нього ладаних парфумів з лілією. На осінь це скоріше для такого настрою подумати, погуляти, поспостерігати за світом. Можна було б на вечір, на побачення, але мені здається, що, ну, принаймні добре, принаймні мені хочеться, якщо вже на побачення йти, то простіших, м'якіших, зрозуміліших парфумів. Бо з цим в мене, напевно, з'являється таке бажання посидіти, подумати, to contemplate, поспостерігати, контемплювати. Не знаю, чи є в ні, скоріше в українській мові немає такого слова. Краса й неймовірна. Осінню, який же ж він гарний. І знову ж таки, я не знаю, що я буду без нього робити. Наступним моїм осіннім улюбленцем зі знятостей є ось цей Fifth Avenue Royale від Elizabeth Arden. Цей парфум про замшу в поєднанні з малиною та такою незначною алкогольністю лікеру. Звичайно, що там є інші ноти, такі як пачулі, апельсиновий цвіт з його свіжинкою, олібаном, лабданом, з таким трохи латинним звучанням, мускус. Але це все скоріше доповнює звучання замші з малиною та лікером. Коштував він $20, здається, на той момент, коли я його собі придбала. Зараз ще можна знайти з рук і може навіть на eBay, вибачте, не перевірила, але звичайно, що ціна вже виросла.